Вітаю усіх на 101,8 FM, радіо «Місто над Бугом», проект «Ми поряд». В студії з вами працює Віктор Мозлевський, і я сьогодні радий вітати нашу гостю Анну Шацьку, волонтерку. Вітаю вас, пані Анно.
Доброго дня.
Дякую, що знайшли час від серед дня, так, <laughs> майже перед обідом прийшли до нас сьогодні у студію. І сьогодні ми будемо говорити, звісно ж, про волонтерство, про благодійні заходи, які ви організовуєте. І, знаєте, перше питання зазвичай я ставлю кожному гостю свого ефіру проекту «Ми поряд». Як для вас почалося 24 лютого 2022 року, як ви його пам'ятаєте?
Пам'ятаю дуже чітко, до деталей.
До деталей.
Я впевнена, як і кожен з нас, не забуде цей день ніколи. Перше, мені позвонила моя подруга, яка <laughs> знаходиться взагалі у Франції, вона там живе. Вона мене розбудила зі словами: «Аня, у вас війна». Я кажу: яка війна? Про що ти говориш? Вона мені перезвонила ще раз, коли вже прилетіло по Калинівці, коли ми вже почули, що почалась війна.
Вже...
У мене не було якоїсь внутрішньої паніки, чоловік мене дуже заспокоював, проте був страх за своїх близьких, за малих, за сестер. І, звичайно, ми думали, що виїжджати, не виїжджати, як і кожен з нас, але я не змогла поїхати. Я не змогла прийняти рішення залишити тут все і всіх, тому що, як для кожного з нас, це наш дім. Ми мусимо тут робити щось для того, щоб він нашим і залишився.
А може таке питання суто особистого характеру, а чи чоловік вас навпаки казав «виїжджай»? Чи він просив залишитися, чи взагалі дав вам можливість обирати?
Він нічого особливого не говорив, тому що він знає мій характер.
Угу.
<laughs> Тому <laughs> якби я прийняла рішення, що я маю їхати, я б поїхала, я забрала би там маму, я забрала би тьотю, сестер, і ми би поїхали.
Не дуже скажемо. <laughs> Не дуже покеруєш.
Але він просто знає мене. Я колись навчалася у Франції, і я звідти повернулася сюди будувати свою країну. Тому в мене внутрішнього колібання, як то кажуть, не було. Я знала, що ми залишимось.
Угу. Скажіть, будь ласка, чи я знаю, що ви раніше організовували різноманітні благодійні проекти, так?
Так.
І чи переключились ви повністю після повномасштабного вторгнення на допомогу Збройним силам? І які то були проекти?
Наразі, наприклад, якщо взяти по часовим рамкам, да, зрозуміло, що перший місяць ми всі були трохи у фрустрації, що робити, куди бігти, кому допомогти. І я пам'ятаю, я перший місяць була повністю на телефоні, тому що багато знайомих приїжджали в Вінницю, хтось шукав житло, хтось шукав допомогу. Треба було когось з кимось скомунікувати. І місяць це був 24/7, ми були на зв'язку, я впевнена, як багато хто, да, з вінничан, тому що Вінниця це такий був або перевалочний пункт для когось, да, а хтось приїжджав і дійсно залишався тут, і бачив, що тут в нас комфортно, да, ну, плюс-мінус безпечно, наскільки це можливо.
Перевалочний, так.
Потім десь, напевно, через місяці півтора я зрозуміла, що потрібно щось робити, тому що багато сфер діяльності, вони завмерли. Особливо мої любі крафтовики, вони втратили повністю площадку для збуту своєї продукції. А збут їх продукції, да, ці кошти, які вони отримали, це їх життя. Тому було прийнято рішення організовувати благодійні ярмарки на базі одного з торгових центрів. Мені дозволили це зробити безкоштовно, без яких там внесків.
Угу.
Крім того, вони ще підтримували нас там палатками, деякими там, ну, допомога була певна. І кожен наступний ярмарок, він був спрямований на те, щоб підтримати наших військових.
Тобто ви почали організовувати благодійні ярмарки, так?
Так.
Угу. І що це були за ярмарки? І це була продукція, яка там була продукція, так?
Це продукція наших місцевих виробників.
Виробників. Угу.
Да, це Вінниця, Вінницька область.
Харчових виробників.
Різних.
Різних.
Це не тільки харчових, це ще різний хендмейд. Це гончарство, це вироби з дерева, це вироби з воску, це прикраси, це авторські шопери, авторський одяг з авторськими принтами, багато в'язані іграшки, вироби з полімерної глини, з харчових виробів, це соуси, це сири.
Угу.
Сири, до речі, з Бердичева. Наші постійні учасники, наші постійні гості до одного моменту, поки їх головного сировара не забрали в ЗСУ.
Тепер він там наразі.
Тепер він там. Дуже чекаємо його, дуже сподіваємося, що він повернеться живим і здоровим.
Угу. Угу. Пані Анна, скажіть, будь ласка, В чому була благодійність ярмарку, яким чином перераховувались кошти на ЗСУ і куди вони перераховувалися?
Кожен ярмарок був заточений під певний збір, під певний запит.
Угу. Угу.
Тобто ми брали конкретну людину або конкретну бригаду, кому потрібні кошти на якусь там, на машину, на тепловізор, на дрон. І цій людині, да, цьому запиту присвячували ярмарку. Окрім, напевно, першої, коли ми збирали кошти людям, які постраждали від ракетної атаки у Вінниці, коли прилетіло на площу. Ось тоді ми кошти перераховували туди.
Угу.
Всі інші були саме для військових. Яким чином акумулюються кошти? Перше, це благодійні внески від наших майстрів, які приймають участь у ярмарці. Кожного разу це якась певна визначена сума, невелика, да, їм посильна в першу чергу. І на самому заході в нас стоїть скринька, куди люди можуть просто донатити, да, і QR-код, банки, куди можна перераховувати кошти.
Так, так.
Під час ярмарки відбуваються майстер-клас, відбуваються виступи для діток, це також і гончарство, і там вироби, наприклад, солодкого букету в нас були, і казкотерапія була, багато було цікавого саме для дітей. Це і для них, да, щось класне, щось таке, що може зберегти їх дитинство хоч на цих, да, хоч на цю годину-півтори, коли вони задіяні в якомусь процесі, який їм дуже до душі.
Хоч трішки, так.
Да. В нас навіть був майстер-клас по виготовленню солодкої вати літом. Ось. І, ну, от в скриньку також вони там за майстер-клас, хто бажає, бо майстер-класи безкоштовні. Тобто для дітей.
Угу.
Батьки, якщо бажають, вони там за участь кидають якийсь донат 5, 10, 20 гривень, це не важливо. Важлива,
Тобто благодійний внесок.
да, благодійний внесок, да.
Скільки хочеш, стільки і даєш, так.
І оця вся сума акумулюється як з донатів майстрів, так і зі скриньки, і перераховується на конкретний запит. Було 6 ярмарків. Кожного разу в нас сума збору, ну, там 10-12 тисяч була. Це невеликі, та, кошти, але це чесна <laughs> праця. Останній раз у нас був рекорд, ми зібрали 18 500 саме на ярмарку.
Угу. Вдавалося закривати запит за один ярмарок?
Ні, це частина запиту, його масове просування, да, в люди, тобто все більше і більше людей дізнавалося про цей збір.
Частина завжди.
Тому що зараз, наприклад, якщо це в прошлому році, да, в минулому році ми могли закривати, реально могли закривати збір там за 4 дні, за тиждень, зараз це місяць, півтора, два, все, ну, ми все розуміємо, всім зараз непросто, в нас попереду зима, і, напевно, невідомо яка, да, не будемо говорити, що вона буде тяжка, а невідомо яка.
Невідомо, яка вона буде.
Всі до чогось готуються, але якщо ми тут не будемо робити щось для того, щоб хлопцям було простіше, та в хлопців було обладнання, в хлопців була амуніція і всі засоби знищення нашого ворога, нам буде ще важче.
Угу. Анна Шацька, волонтерка, у нас сьогодні в ефірі в проєкті «Ми поряд» на радіо «Місто над Бугом» 101,8 FM, нагадую всім. І, пані Анно, ще питання. Розкажіть, будь ласка, про останній ярмарок, який пройшов від вас, так, який ви організовували.
Угу.
Збирали, здається, на Бандера Пауер, так?
Так, збирали на Бандера Пауер.
Що вийшло з цього?
Бандера Пауер вже забрали і вже відправили, і він вже приїхав на місце за місцем призначення.
Вже забрали.
І ми неймовірно щасливі, тому що збір також, ну, йшов довго і туго. Навіть там, ну, умовно, да, 30 тисяч зараз дуже, дуже важко нашкребсти. І якщо ви дозволите, хочу звернути дуже, дуже, дуже увагу всіх на те, що треба бути свідомими користувачами соціальних мереж в наш час. Ніхто не каже вам робити репости постійно, да, але підтримуйте збори тих, кому ви довіряєте, принаймні. Репостіть їх збори, давайте реакцію на ці збори, щоб ці потреби закривалися скоріше, тому що від цього залежить життя багатьох людей. Поставити сердечко на історію або там дати реакцію там у вигляді вогника, нам це все, ну, всім це доступно, да? А охоплення піднімуться і, можливо, саме та людина, яка зможе зробити донат, вона побачить цю історію. Останній ярмарок пройшов гучно. Ми зібрали рекордну суму. Як я вже говорила, були майстер-класи, також була рекордна кількість майстрів. Вони починають також трошечки відживати вже, включатися і в роботу, включатися в життя, тому що всім тяжко.
як і кожному.
Угу. І який буде наступний ярмарок? І коли він пройде?
Наступний ярмарок буде 9-10 грудня, вже перед новорічним настроєм. Також готуємо Так, це буде в ТРЦ Плаза Парк на першому поверсі, в холі біля ліфта.
Це в ТРЦ Плаза, так? Угу.
У нас буде вже і новорічна фотозона. Будемо ставити ялинку, щоб дітям було <laughs> весело і добре. Ми готуємо майстер-класи тематичні, саме різдвяні, з виготовленням павуки, якщо знаєте.
Ні, не знаю.
Це
Павука.
павука. Да, це такий оберіг, який вішається в домі саме перед Різдвом, і він на себе натягує за рік весь негатив, який є в цій оселі, і кожного року він спалюється.
Угу.
Ну, в нас буде невеличка там передісторія цього всього, тому що це майстри їдуть до нас з бару, це гончарі. Вони також будуть робити майстер-клас по гончарству і розповідати нам про наші ж традиції.
Це наше. Павука це наше, так?
Да, це наше.
Угу.
<laughs>
Бачите, треба знати своє і користуватися цим, бо дійсно негативу багато, його треба просто спалити і залишити в минулому році.
Точно.
Пані Анна, ви говорили про волонтерів, про фонди, яким довіряєте, так?
Так.
Яким довіряєш, тоді їх можна перепощувати, можна донатити туди. Кому довіряєте ви?
Я особисто дуже часто працюю з Оксаною Дем'яновою. Останній збір був ініційований нею, тому що їй прийшов запит від Головного управління розвідки, і на Бандера Павер збирали для них. Цього разу ми також будемо збирати саме на її збір частину коштів для хлопців з ССО. Крім того, в Вінниці є фотографиня, але вже не фотографиня Маша Васильєва, Марія Васильєва. Я впевнена, що дуже багато людей її знають. Вона проводила дуже багато зборів і на машини, і на амуніцію, і також долучалася до їх зборів. Знаю, що зараз, якщо особливо почитати український твіттер, можна подумати, да, і так собі трошки перейняти, що волонтерство це ну, воно трошки дискредитовано деякими людьми, але хочеться кричати іноді просто про те, що ви не довіряєте всім, але у кожного з нас є знайомі, які на нулі. І є знайомі, які близькі до нуля. Є знайомі, які кожного дня десь там на фронті. Ми не знаємо навіть, де вони часто, так? І вони потребують нашої допомоги.
Допомагайте їм. Не хочете допомагати великим фондам, незрозумілим людям, яких ви бачите в історії, допомагайте своїм знайомим.
Да, це не так складно, і кожна гривня від нас – це дійсно важливо. І частина коштів від майбутнього благодійного ярмарку піде для сировара із Бердичева, так, для його бригади.
Так. Да, так.
Є якісь вже замовлення від цього чоловіка, що потрібно їм найближчим часом?
Попередньо спілкувалася з його сином, який зараз взяв управління на себе, і з його дочкою, з якою ми вже подружилися, бо це вже як сім'я. Їм потрібен тепловізор, можливо, частина коштів піде саме на нього.
Угу. Якою ви бачите Україну після війни?
Мирною, недоступною для ворогів, <laughs> процвітаючою, самостійною. Знаєте, ми за цей рік побачили, що кожна людина в Україні може так багато. Нам не треба випрошувати чогось у Заходу. Ну, так, зараз це там життєво необхідно.
Необхідно так.
Але в майбутньому в нас є всі задатки того, щоб бути самостійними. В будь-якому взагалі, в будь-якій сфері, в будь-якій там промисловості, в будь-якій, не знаю, в будь-якій сфері взагалі, там в нас є дуже класні експерти всюди, реально. Вони зараз, благо, ми їх бачимо, да, все більше і більше. І тому дуже хочеться, щоб кожен зрозумів, що він тут для чогось, да, і в кожного з нас є свій талант і свій потенціал, який ми можемо вкладати як в себе, так і хоча б частинку в спільну справу. Від цього буде добре всім.
Дякую вам, дякую за вашу позицію і за вашу роботу, за те, що ви робите для наших Збройних сил, і за те, що ви даєте надію людям, що їхня праця потрібна.
Вам дякую.
І дякую вам за все. Анна Шацька, волонтерка, у нас сьогодні була в ефірі в проєкті «Ми поряд» на радіо «Місто над Бугом».
Дякую.
А наразі проєкт завершується. Зустрінемо вже наступного понеділка. Слава Україні!
Героям слава!
На все добре.
Українські волонтери – незламні представники незламного народу. Проєкт «Ми поряд» на радіо «Місто над Бугом».